Всім привіт! З вами я, психолог Олена Шпундра. Незважаючи на те, що сьогоднішня тема далека від психології, я вважаю, що вона близька кожній небайдужій людині. Сьогодні ми продовжуємо говорити про жорстоке поводження з тваринами. Я слідкую за історією, яка знущання над тваринами, яка відбувалась в кінологічному центрі Dogland. І сьогодні це відео є продовженням мого попереднього. За посиланням вище ви можете перейти і переглянути цей мій стрім, де я зібрала для вас всю хронологію подій. Значить, сьогодні я хочу поговорити не стільки вже про тварин, а хочу поговорити про людей, які знаходяться в епіцентрі цієї події. Давайте поговоримо сьогодні про Олексія Лактіонова. Це засновник кінологічного центру Dogland і головний його кінолог. Ми поговоримо про небезпеку мілітарного підходу. Поговоримо ми про Сніжану Бугрик, яка була відома, ну зараз, в принципі, відома як зоозахисниця. Кілька її волонтерських собак знаходяться у Олексія Лактіонова. Сніжана відмовляється забирати, незважаючи на вже всі дані, які вскрились стосовно Догленду. Сніжана відмовляється забирати цих тварин. І взагалі в цій історії поводить себе вже не як зоозахисниця, а як зоо і human aggressor. І поговоримо ми про Раміну, яка також повністю обрала підтримувати позицію Сніжани. І питання, чому Раміна зробила саме такий вибір, хоча в неї був вибір відреагувати абсолютно іншим чином. І так, перш ніж я перейду до суті відео, воно сьогодні буде недовгим, не переживайте. Я хочу попросити вас, будь ласка, ви перші пишете мені з проханням висвітлити на своєму каналі ті чи інші жахливі якісь соціальні події. Я як людина, як психолог взагалі ніколи не стою осторонь стосовно теми насильства над дітьми, над жінками та над тваринами. Але коли я реагую на ваші прохання і роблю такі відео, вони не набирають не те, що переглядів, вони не набирають ані репостів, а навіть, і навіть часто і коментарів. І тоді після цього я відчуваю себе, знаєте, вопіющий крик вопіющого в пустині. Я розумію, що да, ви всі там втомлені, у кожного своє життя, свої проблеми, але в той же самий час, якщо ми не будемо реагувати разом, то насильства ніколи не стане менше в нашому суспільстві. Тож, будь ласка, якщо ви такі ж небайдужі, як я, Реагуйте на це відео, репостіть його по групам зоозахисту, по групам, які займаються тваринами, і взагалі по всім небайдужим. І так, Олексій Лактіонов – це засновник кінологічного центру «Dogland» і взагалі головний його кінолог. Вчора моя підписниця в Інстаграм прислала мені цікаву інформацію про бекграунд Олексія Лактіонова. До речі, дякую вам. Значить, це сторінка Київська кінологічна служба Международной полицейской корпорации общественной безопасности, де зазначено є фото Олексія Лактіонова і зазначено Олексій Валерійович Лактіонов, младший лейтенант. Тобто з цього зрозуміло, що певний час своєї діяльності Олексій Лактіонов займався тренуванням саме службових собак. Причому не просто службових, а собак, наприклад, які допомагають правоохоронцям чи допомагають прикордонникам у боротьбі з правопорушниками. І тому специфіка таке тренування службових собак – це важка, технічна і дуже специфічна робота, бо тварину вчать атакувати злочинця, тварину вчать працювати під стресом, тварину вчать розпізнавати зброю і певним чином реагувати на зброю. Тварину вчать слухати тільки свого кінолога децентраційно, тобто без емоцій. І так, звісно, це доволі жорсткий підход до виховання таких службових тварин, але в цьому випадку, ну, ці тварини, по-перше, спеціально відбираються, ну, по-друге, ну, вони є, по, по суті, допоміжними е, такими працівниками правоохоронних органів, без яких неможливо. Е, Але проблема починається там, де цей такий специфічний тип відносин, а тут от про таку кінологію службову ми говоримо, це безумовна вертикаль, де кінолог чи господар собаки – це безумовний лідер, і собака його абсолютно слухається. Але проблема відбувається там, де отакий суворий мілітарний підхід переноситься, по суті, на цивільний притулок. Бо в кінологічному центрі «Dogland» він надає свої послуги якраз власникам домашніх тварин, а не специфічних службових. Тобто «Dogland» – це не полігон, це, по суті, центр, де собаки живуть у квартирах, собаки сплять поруч з дітьми, собаки їдять з миски поруч з котом, або навіть там кіт в них під, підкрадає, вони на це абсолютно нормально реагують. І тоді тут питання, головне питання до Лактіонова, на яке він навряд чи відповість, наскільки він змінив свій, свою Психологічну установку і свій погляд на тварину. З діяльності, от тієї діяльності Dogland, яка вже на зараз є очевидною, також очевидно, що Олексій Лактіонов своєї психологічної установки він не змінив. І тоді, якщо він продовжує дивитись на тварину і керуватися тією самою військовою або мілітарною логікою, мілітарним підходом, то там собака – інструмент. Тому про яку емпатію ми будемо говорити, про, не знаю, якусь людяність, там, якусь дружбу. Там собака – це суцільний інструмент. До речі, будь ласка, якщо це моє відео дивляться кінологи, напишіть мені, чи я правильно думаю, бо я просто аналізую поведінку тут скоріше людини, в кінології я абсолютно некомпетентна. І я впевнена, що людина, яка навчена діяти в таких суворих мілітарних умовах, вона точно також діє скрізь, да? Тобто це одна і та сама схема. Тобто, якщо ви фахівець кінології, напишіть мені, будь ласка, чи маю я рацію. І взагалі, як можна, чи можна перелаштуватись от з такої бойової, бойової кінології на домашню. Далі, окремо я хочу зазначити, ну, дивну поведінку і дивну взагалі роль Сніжани Бугрик. Вона відома зооволонтерка, принаймні для тих зооволонтерів Києва та Київської області. І ось Сніжана Бугрик передала Олексію Лактіонову кілька своїх волонтерських собак, яких вона, які вона вилучила у жорстоких хазяїв. Коли вже оцей конфлікт, скандал навіть, да, це не конфлікт, це викриття, по суті, систематичного насильства і обурення громадськості. Коли це вже виплило назовні, Сніжана зайняла дуже дивну позицію, але дивно агресивну позицію, в якій вона, по-перше, заявила, значить, що цей випадок насильства був поодинокий і винна тільки одна кінолог Ольга, яку вже звільнили. Хоча ми знаємо, вже дали свідчення власники інших тварин, які постраждали в Dogland, що там взагалі такий принцип у, всі, у всього персоналу, такий принцип ставлення до тварин, бо я так розумію, що його сповідує власник. Так ось, далі Сніжана зробила заяву про те, що залишає, обирає залишати своїх волонтерських тварин в Dogland. І зараз, що вона робить всім, хто о, не згодний з нею, хто обурений, мене, до речі, я обурена і не згодна, вона мене заблокувала. Значить, вона надсилає повідомлення і, і, і письмові, і в усні повідомлення про те, що якщо ви такі хороші, якщо ви хочете, щоб закрили кінологічний центр, беріть оцих собак і забирайте їх собі, типу, да? Беріть і відповідайте. Давайте Поговоримо про цю позицію. По-перше, людина, яка, ну, вона не просто назвалась зоозахисницею, вона створила громадську організацію зоозахисну, яка називається «Плюшка», і от під егідою цієї організації постійно забирає гроші зі своєї аудиторії. Коли зоозахисник бере, вилучає тварин, бере на них відповідну відповідальність за життя і добробут цих тварин. Те, що зараз Сніжана робить, каже, забирайте ви, це перше, інверсія відповідальності, тобто абсолютно повне перекидання. Інверсія – це переворот повний, да? Тобто переворот відповідальності на просто публіку. Друге, уникнення тоді питань фінансових, тобто ти збирала кошти на утримання цих собак і продовжуєш зараз збирати кошти, а хочеш собак, виходить, перекинути просто, ну, першому ліпшому, хто скаже, я її готовий взяти. І тоді питання, який сенс в зоозахисті, тобто перед, забирати з одних жорстоких рук і передавати в інші жорстокі руки, це я маю на увазі Лактіонова, а далі взагалі бути готовим кинути цих собак в обличчя першому ліпшому, бо замість того, щоб зараз шукати нові умови, новий якийсь кінологічний центр з нормальними підходами до виховання, шукати якусь перетримку, Сніжана просто готова кинути цих собак в обличчя. Тобто вона знає, що її собаки, оці Дрейк, наприклад, який глухий, який був вилучений у наркомана, що він має складну життєву історію. Вона знала, я впевнена, що вона знала, що, що Лактіонов працює в жорсткому мілітарному стилі. Але тепер, після викриття цієї жорстокості, вона звалює, по-перше, всю відповідальність на одну кінологиню, яка засвітилась на відео, стверджує, що кінологічний центр добре, і перекидає відповідальність на всю аудиторію, каже, це ви тоді забирайте, забирайте цього Дрейка, да, і робіть з ним все, що хочете. Сніжана, будь ласка, дайте звіти по тим коштам. Я не слідкувала за вашою діяльністю, але я впевнена, що зараз хтось знайдеться, хто слідкував, які кошти ви збирали, зокрема, на Дрейка, і куди вони тоді пішли. І взагалі, що це за позиція? З одних жорстоких рук ми вилучаємо і передаємо в інші жорстокі руки. А зараз повністю скидуємо з себе відповідальність. Це так виходить. І от та дія, той спосіб комунікації, який Сніжана зараз обрала, це така типова от маніпуляція, це інверсія відповідальності, це ви тепер вирішуєте, що з ними робити. І друге, це ж така емоційна маніпуляція на цьому, що ви нічого не розумієте, я тут все розумію, я, ну, ну, тобто така от емоція, ви жорстокі і злі, коли ви кажете, що Dogland Не має права так поводитись. Да? А якщо ви будете настаювати на цьому, да, то забирайте оцю собаку. І тепер ми бачимо Раміну, бо вона ж також засвітилась в цій історії. Її фото і відео є на сторінці самого Dogland. І, звісно, Раміна як публічна особистість, як опініонмейкерка, вона, я, я вірю, що вона могла не занурюватись докладно, ви, боже, в мене якась муха літає, не можу її вигнати. Е, значить, вона, ну, могла не занурюватись в діяльність цього кінологічного центру, бо її запросили відвідати, Сніжана, до речі, Бугрик запросила її відвідати суто у цих волонтерських собак. І Раміна завжди могла сказати, що да, я приїхала тільки цих собак відвідати, тому що я зацікавлена, щоб вони були на моєму бренді, вони були прилаштовані. Але тепер, зараз, після оцих свідчень постраждалих хазяїв, після того, як Карпачов зробив відео, де дві колишні працівниці Dogland дають свідчення про те, як там ставляться до тварин і в яких, зокрема, умовах знаходиться Дрейк, Раміна, значить, обирає підтримувати тактику Сніжани. І тепер, значить, вона пише про якісь кінологічні протоколи, де дозволено використовувати жорстокі оці всі стригачі і так далі, шокери, як вони там ще називаються, навіть не знаю, бо в мене, в мене є криська, але ж в жодному разі ніколи такого не було, і я не збираюсь навіть дізнаватися, що воно і для чого. Да? Тобто в мене абсолютно Крися, покажись. О, тихий час у нас. Е, так ось, да, тобто Раміна обирає повністю підтримувати оцю маніпуляцію Сніжани, в якій також кричить, що якщо ви такі хороші, якщо ви хочете, щоб кінологічний центр закрили, забирайте Сніжаниних собак собі. А по-друге, апелює до якихось протоколів кінології, коли вже, слухайте, ну не тільки власники тварин, вже й кінологи, які сповідують абсолютно інші методи спілкування з твариною, вже дали свої там експертні, скажімо, погляди, як потрібно навчати тварину, як її потрібно виховувати. Ні. Раміна виступає тут. Спочатку перший її пост був повністю маніпуляційний, в якому вона намагалась провину, відчуття провини викликати у аудиторії, тобто я втратила собаку, як ви можете мене запитувати, я горю, як ви можете мене запитувати про цей Dogland. А тепер вона разом з собакою, з собакою, <laughs> господи, Сніжана в цій історії точно як оця зла собака, яку недовиховав Лактіонов, виступає.
Значить, вона кричить, що є протоколи якісь кінологічні, де можна строгачі і бити, і взагалі все можна. А по-друге, якщо вам щось не подобається, забирайте собаку. Тобто Раміна вже стає не рупором захисту, а якимось просто джерелом емоційного ультиматуму постійного. І тепер хочеться ще раз запитати, оце опініон-мейкерка, лідерка думок, яка постійно кричить, що вона журналістка з великої букви «Жо». Ну, тобто це реакція хоча б одного з перелічених осіб, але ж ці всі корони вона надягла на себе самостійно. І тому... А, і ще один аргумент Раміни, що я не давала рекламу при цьому кінологічному центру «Dogland». Ну ви ж всі розумієте, що можна не говорити, коли йде мова про відвідини центр такої відомої публічної особи, як Раміна, вона може навіть не артикулювати слово «реклама», вже її бренд, да, накриває довірою діяльність повністю кінологічного центру «Dogland». Тобто це така нативна реклама, що тут незрозумілого. Тому, да, ми переходимо до питання. От ми ще не оговтались від скандалу з Назарієм Гусаковим, якого піарили відомі люди, які допомагали Назарію Гусакову збирати кошти, а тепер виявилося, що все це величезна афера, і я впевнена, що за ній стоїть не тільки Назарій Гусакова, там велика схема. Всі відомі люди умили руки, сказали, що ми нічого не знали, ми просто щиро вірили в те, що Назарій там дійсно потребує лікування. А тепер Раміна, вона не просто умиває руки, вона не просто каже, я нічого не знала, вона, по суті, разом зі Сніжаною нападає на аудиторію і відмовляється від відповідальності, відмовляється від своєї журналістської роботи, а використовує тільки оцю карту емоційного тиску. Тому мені дуже прикро, що таке відбувається в нашому суспільстві. Головне, мені дуже шкода тварин. Я сподіваюся, що ті, хто ще не, не забрав своїх тварин з цього кінологічного центру, дог-центру, зроблять це в найближчий час. І взагалі ви будете більш обачними, коли будете обирати, кому довірити вашого пухнастого улюбленця. Все, з вами була я, психолог Олена Шпундра. Будь ласка, не забувайте добре к цьому відео, робіть репости, будь ласка, не давайте Догленду, бо вони зараз закрили коментарі, але вони викладають відео, в яких виправдовують свої методи тим, що агресія тварин спонукає їх також агресивно діяти. Да? Але повертаємось до пункту один, мілітарний підхід Олексія Лактіонова. Ви стосовно виховання та дресури абсолютно домашніх цивільних собак. Чи це виправдано? Все, не перемикайтесь, побачимось.